Це відео є частиною серії, де ми збираємо F P V дрон від початку до кінця, і саме тому вам може здатись, що ви потрапили на середину розмови і пропустили початок. Якщо вас цікавить лише інформація з цього відео, дивіться далі. Але якщо хочете повний контекст, в описі відео є посилання на весь плейлист, і, можливо, вам варто почати з першого відео. У цьому відео ми налаштовуємо мотори, і це справді важливий етап, бо якщо мотори не працюють так, як очікує controller, дрон просто не злетить. Ну от самі подумайте. Оцей мотор має пропелер, який піднімає цей кут дрона в повітря, правда ж? Саме так і працюють пропи. Якщо дрон хоче повернути ліворуч, ці два мотори повинні працювати швидше, а ці два мотори мають працювати повільніше. Але якщо мотори не там, де по суті controller думає, що вони є, або якщо мотори крутяться не в той бік, дрон не буде рухатись так, як очікує controller, і він просто не зможе керувати польотом. По суті, дрон такий: вжух, злітає, перевертається і зазвичай одразу дізармиться, бо типу, щось тут не так. Але раніше, до того, як придумали автоматичний дізарм, дрон реально міг просто злетіти в небо і, можливо, вже не повернутись. Тож нам потрібно, щоб мотори крутились у правильному напрямку. І перше, що треба зробити, це вирішити, чи хочемо ми використовувати зворотній напрямок обертання моторів, чи стандартний напрямок. Частіше за все це називають обертання props-in проти props-out. Подивіться на передні два пропи на цій схемі. Бачите? Коли ми вмикаємо зворотний напрямок обертання моторів, передні пропи крутяться назовні, ніби рух брасом. Окей? А коли ми вимикаємо цю опцію, тобто вмикаємо стандартний напрямок, вони по суті крутяться всередину, наче «йди сюди, обійму тебе». Ага. Оце і є різниця між props-in і props-out обертанням. У кожного з варіантів є свої плюси і мінуси. Багато хто зараз віддає перевагу обертанню props-out, тож я зроблю виняток зі своєї звички. Я завжди будую свої дрони з props-in, бо, ну, просто звик так робити. І, чесно кажучи, особливо на великих дронах, таких як цей, я не впевнений, що props-out дає якусь серйозну перевагу. Але давайте підемо за трендом. Плюнемо на традиції і зробимо як більшість. Обираємо обертання props-out і натискаємо «Зберегти та перезавантажити». Далі нам потрібно вибрати E S C і моторний протокол. Controller взаємодіє з E S C, а E S C уже обертає мотори, але йому потрібно знати, з якою швидкістю крутити мотори. І саме controller вирішує, з якою швидкістю обертати мотори, бо він відповідає за політ дрона. Протокол моторів – це мова, якою controller говорить з E S C, щоб сказати, наскільки швидко мотор має крутитись. І тут купа варіантів, але якщо ви не фанат копання в історії F P V, просто забудьте про більшість із них. Найчастіше ви будете мати справу з D-Shot сто п'ятдесят, триста або шістсот. Коротко.
DShot шістсот – найшвидший із найменшою затримкою. DShot триста – середній варіант. А DShot сто п'ятдесят – найповільніший із найбільшою затримкою. Ми оберемо DShot триста. Це така золота середина, яка зазвичай добре підходить. Якщо хочете глибше розібратись, ну це вже тема для окремого відео. Наступна опція – це бінаправлений DShot. І це знову такий пункт, де можна зануритися у купу деталей, але не в рамках цього вступного гайда. Якщо коротко, бінаправлений DShot робить політ дрона стабільнішим, і його завжди варто вмикати. Але не всі E S C його підтримують. Тому ми вмикаємо бінаправлений DShot і погоджуємося із цим попередженням. Якщо ви вмикаєте бінаправлений DShot, потрібно знати, що оце число тут має відповідати кількості магнітів у вашому моторі. Ви насправді можете просто перевернути мотор, подивитись і побачити магніти по колу на зовнішній частині дзвоника. Можна буквально обертати і рахувати. Але не переймайтесь, бо майже для всіх моторів у категорії п'ятидюймових дронів правильне число чотирнадцять, саме тому воно стоїть за замовчуванням. Заморочуватись із цим варто тільки якщо ви збираєте дуже великий або, навпаки, дуже маленький дрон. Але я все ж хочу сказати, що ця опція тут не просто так. Бо одного дня ви зберете дрон з мотором, у якому буде не чотирнадцять магнітів, і от тоді, сподіваюсь, згадаєте. О, стоп! Треба перевірити і порахувати кількість магнітів і вписати це число тут. А потім ми збережемо і перезавантажимося. І те, що ми побачимо далі, покаже нам, чи підтримує наш E S C бінаправлений DShot чи ні. Якщо тут з'явиться сто відсотків помилок, це означає, що controller не може поговорити з E S C. А це може означати, що E S C не підтримує бінаправлений DShot. Але в нашому випадку це просто означає, що E S C ще не отримав живлення. Тож, очевидно, він не може спілкуватися з controller, бо ще не увімкнений. Тепер ми підключимо батку, і якщо все гаразд, тут має з'явитись нуль відсотків помилок. Це означає, що E S C підтримує бінаправлений DShot. І все працює. Якщо ж ви підключите батарею і все одно отримаєте сто відсотків помилок, ну, у вашому випадку такого не буде, бо ви купили набір із сумісним E S C. Але в майбутньому, якщо колись побачите сто відсотків помилок, доведеться вимкнути бінаправлений DShot і просто не використовувати цю функцію. А зараз, коли у нас нуль відсотків помилок, ми знаємо, що controller і E S C спілкуються. Наступне питання – чи крутитиметься мотор? І якщо ви десь накосячили з пайкою E S C, це той самий момент, коли може піти дим. Але сподіваємося, що цього не станеться. Підключаємо батарею. О, я від'єднав батарею на секунду. Якщо ви від'єднали його, підключіть його знову. Ви маєте почути повну стартову мелодію E S C, от як щойно було. Ду-ду-т. І все це з знятими пропами. Я ж вам не казав ставити пропи, тож увесь цей час я виходив з того, що пропів у вас немає. Але якщо з якоїсь причини ви їх таки поставили, застереження: ніколи не підключайте одночасно батарею і U S B, якщо стоять пропелери. Бо коли ви під'єднані через U S B, ви конфігуруєте дрон.
А коли підключаєте батарею, мотори вже можуть крутитись. І якщо обидва підключені одночасно, мотори можуть різко стартонути, пропелери почнуть обертатись і можуть щось пошкодити або навіть поранити вас. Тож ідемо далі. Пропи зняті. Я усвідомлюю ризики. Пропелери прибрані. Вмикаємо це і тепер натискаємо на головний повзунок. Я просто клацну один раз, а потім натисну стрілку вгору. І ми маємо побачити, як мотори починають обертатися. Плавно. Спочатку вони можуть трохи сіпатися, тіп-тіп-тіп, а потім почнуть обертатися рівно. Все, зупиняю мотори. Тепер, коли ми впевнились, що мотори обертаються, наступний крок – перевірити правильність порядку моторів і напрямку їх обертання. Я вимикаю опцію «Я усвідомлюю ризики» і натискаю кнопку «Перевпорядкувати мотори». Швидше за все, все вже буде правильно просто з коробки, бо ми наче нічого незвичного не робили. А, стоп, робили. Я ж розгорнув E S C, щоб роз'єм X T шістдесят виходив спереду, бо якщо його залишити ззаду, він упирається у відеопередавач, і там просто не вистачає місця. Тобто таки зробили нестандартну штуку. І це необхідний крок. Я прямо радий, що ми його робимо. Але навіть якщо ви зібрали дрон по класиці, я завжди проходжу цю перевірку. Бо якщо порядок моторів буде неправильний, дрон просто не полетить. Це займає буквально хвилину, а за фактом, це така собі проста страховка від помилки. Отже, натискаємо «Перевпорядкувати мотори», ставимо галочку «Ті пропи зняті, ризики усвідомлюю» і тиснемо «Старт». І далі що я зроблю? Це подивлюсь, який мотор крутиться. У цьому випадку це передній лівий мотор, тож я натискаю на нього. Задній зліва. Передній справа. Задній справа. Це все. Натискаємо «Зберегти». Готово. Цей етап завершено. Далі я запускаю майстер налаштування напрямку обертання моторів. Виставляю, усвідомлюю ризики, усі пропелери зняті. Тут є два способи. Можна налаштовувати напрямок кожного мотора вручну, а можна скористатись майстром. Але врахуйте, коли ви запускаєте майстра, він спочатку скидає всі налаштування напрямків моторів. Тобто буває таке, що ви вже налаштували дрон, мотори крутяться як треба, потім запускаєте майстра, і раптом усе не так, як було. Типу, стоп, та ж усе ж працювало. Це тому, що майстер перед запуском скидає напрямки обертання. Але попри це я вважаю, що найпростіше саме скористатись майстром. Отже, тиснемо майстер і запустити обертання моторів. Вибачте, мотори мали б крутитись. Чому майстер не працює? Перезапускаємо все повністю. Ура! Я залишу це у монтажі, бо вважаю, що таке може статися і з вами. І я навіть не знаю, чому саме так сталося зі мною. Але хочу, щоб ви побачили. Незалежно від того, скільки років ви в цьому хобі, всякі такі приколи все одно трапляються. Мені просто довелося все від'єднати, повністю перезапустити живлення, тільки тоді майстер запрацював.
Отже, натискаю «Запустити обертання моторів», і всі мотори почнуть крутитись. Тепер я перевірю, в який бік вони обертаються. І дуже важливо, щоб ви перевірили, що напрямок обертання моторів збігається з цією схемою. Саме тому вона зараз і виведена на екран. Якщо ви орієнтуєтесь по пам'яті і завжди збираєте дрони з Props Out, це не гарантує, що controller теж вважає, що у вас Props Out. Тож завжди звіряйтесь із цією схемою і порівнюйте напрямки. Багато хто просто торкається мотора пальцем, але для мене це не дуже інформативно. Я не завжди можу точно відчути, в який бік він крутиться. Один із способів – це торкнутись мотора збоку і подивитися, в який бік він себе штовхає. Отже, цей мотор явно обертається проти годинникової стрілки. Ще один варіант – взяти, скажімо, шматочок паперу. От, наприклад, я взяв просто долар, перше, що під руку попалося, підносите папірець до мотора і дивитесь, у який бік його затягує, тобто в який бік мотор обертається. Проти годинникової стрілки. І це неправильно, це третій мотор. Я зміню напрямок обертання третього мотора, і тепер він крутиться за годинниковою стрілкою, як і має бути. Четвертий мотор. Все правильно, обертається проти годинникової стрілки. Другий мотор. Це трохи важко зрозуміти. Зачекайте. Зараз дістану назад свій долар. Гаразд. Другий мотор крутиться не в той бік, змінюю напрямок. Тепер обертається правильно. А мотор номер чотири обертається в правильному напрямку. Зупиняємо мотори. Коли мотори вже обертаються у правильному напрямку, останнє, що я люблю зробити, це ще раз увімкнути «Я усвідомлюю ризики», трохи підняти головний повзунок і ще раз швидко перевірити мотори, ну просто щоб переконатися, що жодних несподіванок не буде. І на цьому все. Мотори працюють правильно. Підсумуємо. У цьому відео ми вирішили, чи будемо використовувати обертання Props-in чи Props-out, обрали протокол моторів. Ми увімкнули бінаправлений dshot, перевірили за відсотком помилок, що наш E S C дійсно його підтримує. Потім ми скористались функціями перевпорядкування моторів та майстром, щоб перевірити, що розташування моторів і напрямок їх обертання відповідають очікуванням controller. У описі під відео є плейлист з усіма відео цієї серії збірки, включно з наступним, і, ймовірно, саме до нього ви зараз і перейдете. Також я залишу підказку на екрані із посиланням на той плейлист, якщо на тій платформі, де ви дивитесь, підтримуються підказки. Побачимось там!